Час пакувати валізи. Дмитро завітав на відкриття сезону, аби дізнатися пропозиції туроператорів. Каже, багато років поспіль разом з сім'єю відпочивав у Криму. Цьогоріч шукатиме альтернативу.
Напевне, будемо туди Турція, Єгипет.
Професійні гіди зауважують, хоч на сонячному півострові тепер неспокійно, бажаючі сміливці відпочити саме там все-таки залишились.
Вони вважають, що зараз в Криму ціни будуть дуже дешеві, і цікавляться досить активно. Але ми не можемо взяти на себе відповідальність за людей, за людське життя.
Самі туроператори у переліку пропозицій Крим замінили на інші, більш мирні узбережжя.
В цьому році найбільш популярними напрямки буде Туреччина, Болгарія та Єгипет. Як відомо, що ці напрямки якби найближче знаходяться до нас і найдоступніші.
Клієнтів заманюють дешевим відпочинком у приватних садибах. Втім, додають, особливого оптимізму наближаюче літо не вселяє. Через різкий стрибок валюти кількість бажаючих придбати путівку у порівнянні з минулим роком уже зменшилася вдвічі. Марія належить до тих, хто уже відмовив собі у подорожі. Сімейну мандрівку в Амстердам відклали до кращих часів.
На нашу дачу, там, де фрукти, овочі ростуть наші, домашні, щоб дитина відпочила.
А ще жінка разом з маленьким синочком має на меті краще вивчити рідне місто. А подивитися у Хмельницькому є на що. Екскурсійний маршрут, здавалося б, на перший погляд, не зовсім багатим на туристичні принади обласним центром, склали представники музеїв та культурних центрів. Містянам та гостям Хмельницького пропонують пройтися старовинними місцинами колись єврейського Проскурова, завітати до єдиного в Україні музей-студії фотомистецтва, у якому представлені унікальні раритетні фотоапарати.
У нас є золотий фотоапарат, є фоторушниця фотоснайпер. Якщо ви дивилися мультик Простоквашино, бачили там шарика, котрий полював, займався фотополюванням. Взводиться курок, знаходимо об'єкт фотографування, наводимо на різкість і нажимаємо на курок. Все.
Своїми експонатами запрошують помилуватися навіть рятувальники. Вони теж мають особливий музей.
Наші відвідувачі можуть взяти участь в екскурсії. Яким чином? Вони можуть приміряти на себе обладунки пожежних рятувальників і відчути всю важкість цієї небезпечної праці.
Радять подорожуючим, які економлять кошти, більше дізнатися і про Поділля. До прикладу, відвідати Шепетівський музей імені Миколи Островського, який, за даними ЮНЕСКО, внесений до ста кращих музеїв світу.
Для багатьох людей, особливо для людей-інвалідів, став прикладом, як можна жити, працювати, і будь, незважаючи на будь-які обставини, тому що він написав свою книгу, будучи зовсім сліпим і нерухомим.
Також неподалік від Хмельницького розташована музей-садиба Анни Ахматової. Є в області Меджибіжська та Кам'янецькі фортеці. Тож цьогоріч є шанс відкрити раніше незвідані, цікаві, водночас дешеві та такі рідні маршрути.